Іринкіни казки.
Про неробу Юрка, маминого синка. Мамин синок Юрцьо до 20 років і стеблинки не перервав. Добре їв, пив, гуляв, ходив по селу, як пава, а батька зранку до ночі робив та в старому петиці ходив. Юрасика в селі прозвали Пестюнкою, Цуцликом і як кому прийшло на язик. Та батькове терпіння увірвалося, і він сказав: «Досить я робив на тебе. Забирайся з хати, дармоїде. Іди робити, як другі людські діти». Мати плакала, але нічого не помагало. Поклала своєму соколику в торбу солонини, бринзи, меду, білого хліба та й сказала: «Іди, синочку, та розум май, тяжкого не піднімай, низенько хребетик не згинай, холодочок не минай». В дорозі мамин синок одно думав: як би то добре жити і нічого не робити. Ішов він, ішов лісом та й вийшов на зелену поляну. Бачить, на пні сидить дід із білою, як молоко, бородою. «Що ви робите, діду?» – запитав Юрко гордовито. «Я, хлопче, ніколи не робив, не буду робити, а все добре жив і буду жити. А як би й мені не робити та добре жити? Я тобі допоможу. Дам тобі одну вівцю. Коли тобі буде треба грошей, скажеш: овечко, потрясися. Вона потрясеться, а з-під хвоста посипляться гроші». Подякував Пестюночка і пішов. Зайшов в село, повернув у корчму і попросив їсти пити. А як треба було платити, сказав: «Овечко, потрясися». Овечка потряслася і посипались гроші. Корчмар хитро посміхнувся, а коли гість заснув, як убитий, підмінив вівцю. Пестюночка пробудився і погнав овечку додому. «Ну як, сину, скільки заробив грошей?» – запитав батько. «Мені не треба робити, я і так буду добре жити. Коли захочу, з цієї овечки гроші будуть падати», – відповів син і сказав: «Овечко, потрясися». Але овечка й хвостом не махнула. Батько взяв сина, відлупцював добре та й послав знову роботу шукати. Пішов він до діда і розказав, що трапилось з його овечкою. Тепер дід дав йому маленьку шкатулочку, якій треба сказати: «Шкатулочка, відкривайся», і з неї посипляться гроші.
Повернув Юрик у корчму, і тут знов так вийшло, як з овечкою. Дома як не просив, щоб шкатулка відкрилася, а грошей нема. Мати плакала, а батько взяв кочергу та вигнав із хати пестюночку. Прийшов він знову до діда і почав жалуватись, нарікати. Дід погладив бороду і каже: «Даю тобі цей маленький барабан. Коли тобі треба буде грошей, скажеш – до танцю. А як буде достатньо, скажеш – із танцю. Тепер я вже не дам обдурити себе корчмареві. Наперед гроші підготовлю, подумав Юрчик. Вийшов із лісу і весело сказав: «До танцю». В ту хвилину з барабана вийшло 10 легінів із ціпами та почали неробу молотити, куди попало. Він верещав, плакав, ледве потім вимовив: «Із танцю». І легіні пропали, як під землю. Після цього Юрчик проклинав діда всіма святими й чортами. Не проклинай, іди й того шахрая корчмаря похрести. Почув він знайомий голос діда. Нероба взяв барабан і пішов у корчму. Наївся, напився, крикнув: «До танцю!» І легіні взялися за корчмаря. Корчмар реве, стогне, а Юрик каже: «Віддай овечку й шкатулку». «Даю, даю, паночку, лиш не бийте». «Добре», – весело сказав Юрик і додав: «Із танцю». І легіні зникли. Віддав корчмар овечку й шкатулку, і мамин синок, наспівуючи, пішов додому. Не встиг переступити поріг, як похвалився. Аж тепер я, мамо, буду добре жити і нічого не робити. Слава Богу, Юрцю, сказала мати, а батько посміявся над сином. Не смійся, бо битий будеш, пригрозив син, а потім сказав: Овечко, потрясися. А овечка й вухами не стриже. Він розсердився і закричав: Шкатулко, відкрийся! Шкатулка стоїть, як камінь при дорозі. Батько і сестри почали реготати, а мати сльозами вмивалася. Не регочіть, зараз будете плакати, сказав син і промовив: І з батьком, і з сестрами до танцю. Увійшло 10 легінів та давай періщити. Але не батька, не сестер, а сина й матір.
Хто знає, як довго тривав би цей танець, якби в дверях не з'явився дідусь. Він махнув рукою, і легіні посідали, котрий куди. Дід сказав: «Нерозумна мати, яка змалку не привчає дітей працювати. Нещасний той синок, що чекає грошей від овечок і шкатулок. Лиш той гроші буде мати, який любить працювати. Як ти кажеш, мати?» Ой-ой-ой, і я так кажу, дідусю. А ти як кажеш, Юро? Ох, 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 і я так кажу, дідусю. Дід потряс бородою і зник, а з ними легені, і овечка, і шкатулка. Залишився тільки барабан. Юра тиждень пролежав, а на другий взявся за роботу. Допомагав батькові в господарстві, ходив робити в ліс. Чародійний барабан і донині береже чесний, працьовитий Юрко. Я недавно чув, як він закричав «До танцю!» І бачив, як 10 легінів ціпами учили любити працю одного молодого дармоїда.